Чи бувало у вас таке, що ви зберігаєте гроші, але тільки-тільки ви назбирали, у вас з'являється якась непередбачувана витрата, куди ці гроші благополучно зникають? І скільки б ви не заробляли, ви все одно зберігаєте щось і потім знову це все витрачаєте. Думаю, що це було у більшості з вас, особливо у тих, у кого рівень життя ще не дозволяє зберігати там по тисячі, по 2000 доларів на місяць. І у мене така історія була постійно. Як ви знаєте, я коуч, я допомагаю людям систематизувати і масштабувати їх життя. І мої прибутки нелінійні. Да? У мене може бути сьогодні зайти багато грошей, а наступний місяць взагалі нічого. Просто тому, що так співпали дати. І перший час взагалі контролювати свої фінанси — це було щось неймовірне, тому що ти тільки-тільки щось заробив, у тебе вже з'явилося щось, на що треба оплатити, і це не якісь там поїздки, не якісь покупки дорогі, це просто базові якісь елементи, які так чи інакше відбуваються протягом місяця. Коли у тебе просто зарплата, це простіше. Тобі зарахувалася одна і та сама сума, ти чітко знаєш, на що тобі і куди витратити, і ти знаєш, яка частка у тебе залишається. А коли ти працюєш на себе, у тебе сьогодні більше витрат, завтра менше витрат, в цей раз ти більше податків заплатив, в цей раз ти менше податків заплатив. Коротше, дуже багато різних змінних, які абсолютно не контрольовані або дуже мінімально контрольовані. І поки у тебе немає достатньо великого оберту, щоб ти міг, наприклад, одним місяцем закривати собі декілька місяців і наступні місяці все одно заробляти, да, тобто створювати профіцит цього всього, це стає такою доволі складною задачею. Але одна дія це все змінила назавжди, і тепер при будь-яких прибутках у мене з'являється можливість відкладати, навіть якщо я буду ці гроші потім кудись використовувати. Зараз все вам покажу. Цей метод, до речі, корисний не тільки для тих, хто працює на себе, а й для тих, хто працює в наймі. Абсолютно кожен може його використовувати. Це сильно полегшить вам процес збережень. До речі, якщо ви додивилися до цього моменту, вам явно цікаво цю тему розбирати, тому обов'язково підпишіться, в профілі дуже багато цінного матеріалу, якраз таки, який дозволяє вам систематизувати і масштабувати ваше власне життя безкоштовно. Гріх таким не скористатися. Дивіться, як зазвичай відбувається процес. Вам зарахувалися якісь гроші. Ви їх в кращому випадку розділили на два рахунки під назвою якби основний, да, ваші основні витрати і ваші збереження. Ось це не вирішує жодної проблеми, тому що в основі завжди не вистачає, а в збереженнях так само завжди щось потрібно екстра, що треба зі цих збережень якби забирати. Ось цей метод не працюючий, я думаю, що кожен з вас його вже пробував і він не дає ніяких результатів. Тому дуже важливо все це робити інакше. У вас заходять якісь гроші, і ви чітко з цього зарахування розумієте, на які категорії у вас є різні рахунки. У вас є категорія основні витрати, у вас є категорія збереження, у вас є категорія фан, у вас є категорія бізнес, наприклад, якщо ви ведете якусь свою справу. В бізнес, наприклад, у мене це йдуть податки, це оплата бухгалтера, це якісь сервіси, які мені треба оплачувати і так далі. В моєму випадку, так як я працюю на себе, у мене спочатку заходять гроші, я їх спочатку залишаю в бізнесі, а вже з бізнеса розкидую по всіх наступних, скажімо, етапах. Да? Тобто таким чином мені в будь-якому випадку треба на ФОПі тримати певну кількість грошей, щоб оплачувати різні податки. Тому якщо у вас власна справа, чи ви працюєте в наймі, але як ФОП, Обов'язково тримайте певну суму, яку вам потрібно для погашення ваших податків на саме бізнес-рахунку, щоб потім не турбуватися. До речі, для тих, хто не в курсі, я повернувся нормально в Телеграм і зараз записую розгорнуті відео без корекції, без усього, прямо дуже детально те, що відбувається за кадром, те, що відбувається у мене в голові. Ось ці всі теми розбираю набагато детальніше, бо там є на це можливість, простір, і там не потрібно підлаштовуватися під якісь там алгоритми. Тому запрошую вас туди, посилання залишу в описі профіля. Як тільки мені гроші зарахувалися, у мене спочатку в будь-якому випадку наповнюється основа, це моє житло, це їжа і це транспорт, якщо у мене він відповідно такий є. Це ключові елементи, які обов'язково ця баночка має заповнитися. І далі у нас йдуть збереження. І ось тут дуже важливо зробити цю додаткову дію, розділити ці збереження на дві категорії. Одна називається «чорний день», а інша називається «нерегулярні витрати». Це просто лайфхак, за який ви можете платити тисячі доларів. Дивіться, в чому між ними різниця? Чорний день – це гроші, які я абсолютно ніяким чином не чіпаю. Це тільки для надзвичайних ситуацій. Умовно, мене виселили з квартири і мені треба раптово шукати нову квартиру. У мене переїзд в інше місто, в іншу країну. У мене раптом щось зламалося, чи якась, не знаю, там операція, чи ще щось. От це гроші на ось ці випадки. Не для буденних витрат, не для хотілок, не для фану, не для поїздок, ні для чого такого регулярного. Це те, що буде у вас от на дуже-дуже крайній випадок. І є друга категорія, яка називається непередбачувані або нерегулярні витрати. Це витрати, які я точно знаю, що вони будуть, просто вони будуть пізніше. В моєму випадку, да, це різні підписки, це страхування якесь, да, лікарняні якісь там, стоматологія, оце все. Да. Це, можливо, якісь оплати рахунків якихось, да, які так само відбуваються, наприклад, у мене за електрику проходить раз на півроку цей рахунок. І якщо я буду його виймати з основи, мені буде не вистачати. Один раз на півроку мені точно буде не вистачати. На різні засоби доглядові, да, там для миття, для оцього всього, які мені не треба купляти кожен місяць, вони не знаходяться у мене в основі. Але вони так чи інакше у мене 100% будуть відбуватися. У дівчат це, наприклад, там косметика, у чоловіків, можливо, це якісь теж доглядові або, наприклад, для ремонту авто чи для чогось такого, да, що мені точно потрібно буде використовувати просто пізніше. Це підписки, які у вас на рік, наприклад, куплені. Я так Zoom, наприклад, оплачую. Він у мене на рік оплачений, і я знаю, що раз на рік мені треба дістати ці $150, щоб туди віддати. Це невелика сума, але вона в основі ось тут не лежить. Я на неї забуваю розраховувати, бо кожен місяць мені не треба ця сума. Але раз на рік мені ця сума додатково потрібна. І от кожен місяць у вас є ця сума, яка так само непередбачувана або нерегулярні якісь витрати, які так чи інакше відбуваються. І ось ці баночка нерегулярних витрат реально вирішує більшість проблем. Зберіть її хоча б, щоб вона закривала там 2-3 місяці вашого життя. Якщо треба, ви з неї берете, ви не берете з чорного дня, ви берете спочатку звідси і потім докладаєте сюди стільки, скільки потрібно, щоб її дозбирати знову до 2-до 3 місяців. А весь екстра кеш вже йде ось сюди в чорний день. Далі у мене є рахунок fun, тобто все, що стосується якихось розваг, подорожей, покупок, подарунків і так далі.
От скільки у мене тут грошей є, на ту суму я і розраховую. Я не беру гроші звідси, я не беру гроші звідси, я не беру гроші звідси. Скільки тут є, такий, значить, подарунок я і дарую. Таку відпустку я можу собі дозволити, такі покупки я можу собі дозволити, такий одяг я собі можу дозволити. Якщо це не дуже важливі якісь речі. Умовно, якщо наступила зима і у мене немає зимової куртки, це от мої нерегулярні витрати. Да? Але якщо я просто вирішив купити собі п'яту куртку, то це фан. Да? Тобто це не потрібна якась витрата, я можу і без неї спокійно прожити. Ось це дуже спрощена така версія. Ми з моїми клієнтами це все розбираємо дуже детально в залежності від їх конкретної ситуації, щоб зрозуміти, де, коли у них що відбувається, щоб це все було структуровано і коли мені заходять гроші, я чітко розумію, в який по факту контейнер ці гроші у мене кладуться. І ось таке просте правило дозволяє вам нормально зберігати, не боятися використовувати свої заощадження, тому що ви спокійно розумієте, що ці заощадження у вас розділені на різні категорії, на різні підпункти. І кожна ця категорія має, скажімо, своє ім'я, і ви чітко розумієте, яка витрата зараз, під яку категорію у вас підпадає, що ви будете використовувати, які гроші ви там будете використовувати. Тому користуйтеся обов'язково, це дуже класний метод. І не забудьте подивитися ось це відео, буде класним як доповнення сьогоднішньої теми.